Останні випадки пожеж в нашому місті, як виявилося, є наслідком використання альтернативних джерел світла та тепла під час вимкнення електроенергії. Необережне поводження зі свічками, лампадками, пічним опаленням, скрапленим побутовим газом, саморобними пристроями, електрогенераторами і навіть недопалком цигарки може призвести до спричинення пожежі вашого майна, майна сусідів та навіть понести людські втрати. Державна служба надзвичайних ситуацій України постійно нагадує громадянам про ту небезпеку, яку несуть штучні джерела світла та тепла, несвідоме їх використання без знання пожежної техніки безпеки.
Необережне поводження з вогнем та загалом нехтування правилами пожежної безпеки може наробити багато біди. Особливо в реаліях сьогодення, коли багато людей тривало знаходяться в домівках на сьогодні без світла та тепла. Стосовно пічного опалення, необхідно обов'язково слідкувати, аби в стінах печей та димарів не було тріщин. Протягом опалювального періоду слід очищати димоходи, це обов'язково від сажі. Підлога, яка зроблена з горючих матеріалів біля цих пічок, на такій підлозі обов'язково повинен бути прибитий металевий лист розмірами п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, аби якби там якийсь огарок не випав, чи вугілля, чи якоїсь дровини, щоб воно не загорілося. Не користуватися для розпалу печей легкозаймистими речовинами. Тим паче не лити ці легкозаймисті рідини на відкрите полум'я в цих пічках. Також не залишати пічки без нагляду та обов'язково слідкувати за процесом опалення.
Використання свічок та лампадок для освітлення приміщень також вимагає обережності та контролю.
Використовувати необхідно невисокі, стійкі та металеві свічники. Тримати запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів. Не палити свічки до кінця та залишати недогарок довжиною там, приблизно два-три сантиметри. Не залишати запалені свічки без нагляду, ну і тим паче не пускати до них дітей, аби вони не гралися, не перекинули, скажімо так, не наробили лиха.
Одним з факторів побутових пожеж є використання балонів зі скрапленим газом для приготування їжі різних об'ємів та конструкцій. Серед них і газові туристичні балони та паяльники.
Загалом він розрахований для використання в, на відкритому повітрі. Якщо паяльник використовується в приміщенні, де живуть люди, там обов'язково має бути вентиляція. Обов'язково. Завжди необхідно перевіряти цілісність балончика, відсутність слідів витікання газу можна перевірити мильним розчином, уникати потрапляння на балони сонячних променів та тримати їх подальше від високих температур. Стосовно безпеки, Газових балонів, які ми використовуємо в житловому секторі для приготування їжі, великих газових балонів, слідкувати обов'язково за тим, щоб не було витікання газу. Перед підключенням цього газового балону до обладнання газового необхідно занести, наприклад, його в приміщення, він повинен постояти там, ну, скажімо так, грубо нагрітися, витримати оцей період, а потім підключати.
Важлива цілісність та справність обладнання, підключеного до балону, редуктору, шлангу та самої плити. Використання такого альтернативного джерела енергоживлення, як генератор, також вимагає дотримання правил, прописаних в інструкції. Основне з них – функціонування його виключно на відкритому просторі.
Ви повинні передбачити встановлення генераторів на відкритому повітрі. Це обов'язково. Їх не можна ставити, як у нас люди буває придумують, в квартирах, на балконах, в закритих приміщеннях. Не можна їх ставити в підвалах і там, де знаходяться люди. Забезпечити протипожежну відстань не менше шести метрів від генераторів до стін, там, де є вікна, двері або ну, якихось інших приміщень. Тримати генератори необхідно сухими, не використовувати в умовах підвищеної вологості. Обмежити доступ необхідно до генераторів стороннім особам, які не розуміються, як ними користуватися, також це діти, або щоб ну, біля, біля них не знаходились тварини. Необхідно обов'язково робити перерви в роботі генераторів. Ну, перерви можуть бути різні, це передбачено паспортом, скажімо так, цього виробника. Пальне для генераторів необхідно утримувати в спеціальних каністрах, спеціально пристосованих, а також в спеціальних приміщеннях. Це не має бути житлова кімната якась чи житлове приміщення.
З початком опалювального сезону, як зазначає інспектор, кількість побутових пожеж традиційно зростає. Та й на протязі дві тисячі двадцять другого року жахливі цифри надзвичайних ситуацій, спричинених вогнем, насторожують.
Вже трапилось сімсот двадцять вісім пожеж. На цих пожежах у нас загинуло вісім осіб, з них одна дитина. Також травмовано три особи. От у нас був буквально випадок недавно на вулиці Перемоги в місті Білгород-Дністровський. Жіночка, ймовірна, найбільш ймовірна причина пожежі – це жіночка, яка загинула, на жаль, на цій пожежі, не додивилася за свічкою. І з цієї свічки почалась пожежа. Так вона і загинула. Тому я ще раз нагадую, що якщо у вас немає світла, Ви використовуєте свічки, обов'язково за ними слідкуйте. Дивіться, щоб там тварини біля них не бігали або не гралися діти. Свічки мають стояти на безпечній відстані від горючих матеріалів та стійко. Ще одна пожежа в квартирі в місті Білгород-Дністровському з причини короткого замкнення в світлодіодному акумуляторному світильнику. Мабуть, неякісного якогось виробництва, але такий випадок є. Тому, якщо ви купляєте якісь прилади освітлення або опалення, завжди приділяйте увагу їх якості, тому, хто виробляє ці прилади, і обов'язково слідкуйте за тим, як вони працюють. Не залишайте без нагляду.
Якщо ви стали свідком пожежі, не вагайтеся, набирайте сто один. Інформацію надавайте чітко, аби пожежники знали, як реагувати.
Ще раз нагадую, номер пожежно-рятувальної служби сто один, не нуль один, а сто один. Ви дзвоните, кажете інформацію, де горить, що горить, чи є там люди, чи треба когось евакуювати, ймовірну причину, і ви цим, скажімо так, полегшуєте роботу пожежних.
Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.